Перше питання. В якому році проголошено Акт Злуки? Оберіть із запропонованих на екрані варіантів. Правильно, це був 1919 рік. Наступне питання. Де відбулися урочисті збори, на яких був проголошений Акт Злуки? Площа Ринок, Софіївська площа чи Майдан Свободи? Так, урочисті збори відбулись на Софіївській площі у Києві. Згадайте, які дві республіки об'єднались в одну державу. Так, це були Українська Народна Республіка та Західноукраїнська Народна Республіка. Наступне питання. Хто очолював директорію УНР в період підписання Акту Злуки? Володимир Винниченко, Михайло Грушевський чи Симон Петлюра? Директорію УНР очолював Володимир Винниченко. Пригадайте, де представники обох держав підписали передвступний договір про об'єднання УНР і ЗУНР? Правильно, це було на залізничній станції у місті Фастів. У якому місті у 1939 році відбулося перше офіційне святкування Дня Соборності? У місті Хуст Закарпатської області. Як називається символічна акція до Дня Соборності? Живий ланцюг. Згадайте, в якому році був організований наймасштабніший живий ланцюг. Це був 1990 рік. Які міста об'єднав живий ланцюг у 1990 році?
Живий ланцюг об'єднав Київ, Львів та Івано-Франківськ. І останнє питання. З якого року почали офіційно відзначати День Соборності в незалежній Україні? З 1990-го, з 96-го, з 99-го чи з 2004-го? Правильно, з 1999 року. Дякую вам за участь. Вітаю з Днем Соборності України. Нехай життя в нашій чудовій країні буде для кожного в достатку, радості та спокої. Бажаю всім миру та перемоги!